Вітаю, товариство. Ви на каналі «Збройовий лобіст». Поруч зі мною ви бачите Руслана Рохова, а мені от дозванюється Манько, і зараз я з ним поговорю. Руслан Олегович, починай давай.
А поруч зі мною ви бачите голову спостережної ради Георгія Очейкіна, який комунікує з координатором групи з доопрацювання проектів нормативних актів, зокрема статуту і положень.
Алло. От
А власне ми сьогодні на лідерській зустрічі обговорювали перелік питань, які у нас є до обговорення. Власне, хочемо нарешті поставити ці три проекти рішень, які минулого тижня були затверджені по причині технічного збою сайту, які не вдалося поставити на голосування. Завтра ми їх виставимо вже з оновленими датами, ну, в зв'язку з тим, що на тиждень відтягнулося. А завтра це все піде в розсилочку. Ось також ми говорили на лідерській зустрічі про перший захід у Львові. Хто не бачив, будь ласка, перегляньте ефір «Гуртуємо мільйон». Минулого вівторка ми детальніше про це говорили із одним із учасників цієї події, одним з лідерів зі Львова, який організовував її, Теодором Дяковим. Власне, спілкувалися про те, як же ж вона відбулася, які ефекти, які враження, хто власне був. Ось, може додасть Георгій щось і будемо продовжувати.
Георгій додасть, що Руслан Миколайович був здивований, що ми сьогодні в 20:15 і не в 21:15. Це нормальна практика, нічого страшного, ти ключове все сказав. Якщо він встигне зараз, він доєднається. Якщо ні, ми можемо з тобою пройтися по загалях. Я прослухав, ти сказав, що у нас були проблеми з сайтом?
Я сказав, що у нас до проблеми з сайтом, і саме тому не відбулось голосування. А ми з'ясували причини і усунули їх пізно ввечері в суботу, фактично на наступну добу. Ми, виявляється, коли робили цей бекенд, да, те, що під капотом мотор сайту, а пам'ятаєте, що ми це починали робити ще минулого року, що в нас не було юрособи, ми зібрали вже перші там ресурси, виділили на це на мізки, ці такому CRM-система автоматизації. Ось, і там ряд елементів, вони працюють як механізм сервісу. Тобто ти купуєш абонемент, маєш сервіс на рік. І виявилося, що якраз цим на початку листопада це були ті ресурси, як ми сплатили перші з внесків, і от вони завершились, треба було закривати цей платіж повторно, оперативно це з'ясовано було, і наші розробники зробили платіж на наступний рік, і ця проблема була усунута. Ось тепер сайт працює в штатному режимі, всі функції працюють в штатному режимі.
Ось тому, власне, питання, які потрібно підняти буде, ми повторно їх оновили. Руслан Миколайович зараз детальніше, ну не буде детально, як минулого разу презентувати, бо хто не бачив, минулого четверга ми детально пройшли по всім проектам. Зараз Руслан Миколайович просто розкаже про них. А ось про подію ви подивитеся вівторковий ефір, яка була, ну а інші деталі вагомі розкаже Георгій Учайк. Я мушу від вас бігти, бачите, я на дорозі.
Тікай, тікай, тікай. Давай, тікай.
Та сьогодні буде один Руслан <laughs> з одним Георгієм.
Нормально, нормально, нормально. Ми впораємось.
Гарного ефіру.
Давай, навзаєм. Товариство, дивіться, оці всі попередні етери, той, що був минулого четверга і минулого вівторка, вони довгі, але завдяки тому, що у нас з'явилася людина, яка постійно прописує тайм-коди, там є скрізь тайм-коди, ви можете переглянути, визначити ті теми, які вам хочеться подивитися, і уважно переглянути в будь-який день, будь-який час. Руслан Миколайович, я предлагаю, господи, я сьогодні з москалями спілкувався. Я пропоную вам зараз коротенько пройтись по тих документах, які ми врешті-решт збираємо з цього тижня заапрувити, і скажіть буквально тезово, щоб ми могли рухатись далі.
Да, доброго вечора усім. Коротенько нагадаємо, було підготовлено положення про визначення відомостей, що становлять інформацію з обмеженим доступом. От, і відповідно до цього положення ми підготували наказ виконавчого директора, який визначив обсяг цієї інформації. Також цей документ визначав, за яким принципом включається ця інформація з обмеженим доступом, хто її розпоряджається, які надає, хто має повноваження щодо доступу до цієї інформації. От. А в зв'язку з тим, що особи, які отримують доступ до інформації з обмеженим доступом, мають зобов'язані пройти відповідну перевірку, до цього було затверджено положення про перевірку. От. В зв'язку з тим, що система, ну, було виставлено на голосування, але внаслідок технічних проблем не змогли ці документи проголосувати, підготовлено новий протокол спостережної ради, де мають бути затверджені ці два положення. Також, відповідно до положення про перевірку, перевірку у нас проводить комісія з безпеки. От, і цим рішенням спостережної ради має бути оголошений конкурс на заміщення вакансій посад в цій комісії. Нагадаю, що комісія у нас складається з трьох членів. От, спостережна рада затвердила текст оголошення, от, яким буде встановлено, що з 11 листопада Протягом 10 днів бажаючі можуть подати свої резюме для вступу в цю комісію. От в цьому оголошенні будуть визначені критерії щодо стажу роботи, щодо освіти, от, щодо роботи з асінт-аналітикою. От, і потім виконавчий директор за цими заявленими кандидатурами проведе перевірку, опрацює їх, і якщо кандидатів буде більше, ніж 3, от, то це буде виставлено на голосування в звичайному порядку, як ми голосуємо за нашою системою. І потім на 11 грудня має бути результат цього голосування. От. І от цей документ буде виставлений на затвердження спостережної ради. Спостережна рада проголосує, і тоді буде оприлюднено цей результат. От. Так що такі були внесені зміни, такі корективи в зв'язку з технічними проблемами, які виникли тимчасові. От, будь ласка, за прошлим ефіром там є посилання на тексти цих документів, можна підняти їх, прочитати, оновити інформацію. От, а також слідкувати за новинами, де буде оприлюднено наше оголошення. За цим оголошенням бажаючі кандидати можуть подавати свої резюме для вступу в цю комісію і таким безпосереднім своїм участю допомагати розвитку нашої мережі, бо це достатньо важлива ланка, от, відповідальна, і тому ми бачимо, що якраз буде можливість членам нашої мережі самореалізуватися для розвитку нашої структури. Григорій Миколайович.
Я ще раз нагадаю про те, що, ну, по-перше, ми ведемо фактично літопис розвитку мережі, от, тобто кожен цей етер, він потрапляє в архів, ми залишаємо цифровий слід, тобто це все йде, тобто всі, хто захочуть, зможуть потім відмотати, подивитися. Я просто ще раз нагадаю, всі ті документи, які щойно сказав пан Манько, ви можете знайти в минулому випуску «Чим живе мережа» за номером 20. Там детально все проговорювалося. Нагадаю ще раз, що про подію, яка відбулася у Львові, розповідав Довгорохов і Теодор Дяків. Ви можете подивитися в минулому випуску номер 61, який називався від населення до громадян, який був минулого вівторка. Тобто, друзі, якщо я бачу, що до нас з тобою точно немає жодних питань, то ми можемо з тобою поставити крапку в цьому нетривалому, але стабільному етері, який стане одним з ланцюжком в історії створення мережі. Що ти скажеш?
Я думаю, що да, саме головне ми проговорили, дали анонс.
Так.
От, я ще раз наголошую, буде оголошення щодо залучення нових кандидатів до комісії з безпеки.
Так.
Будь ласка, хто відповідає цим критеріям, які, да, присилайте свої резюме на електронну адресу, яка є на сайті.
Так.
От, і будемо спільно працювати над розбудовою нашого.
А я ще нагадаю про те, що ми обов'язково надішлемо всім от на ту поштову ні, на ваші поштові скриньки ми обов'язково кожному надішлемо інформацію про те, що буде відбуватися з голосуванням, з документами. Тобто ви все будете знати завчасно. Ваше завдання – перевіряти власні поштові скриньки. Ну, якщо з'являється питання, ви можете звернутися до нас на ту поштову скриньку, яку перед тим режисер не зрозуміло, чому вивів, і тепер вивів тепер вже навмисно. От сюди можете звертатися з будь-яких питань. Товариство, не бачу сенсу затримувати всіх, особливо Руслана Миколайовича і себе, тому бажаю вам всім тихої ночі. Сподіваюся, що Господь сьогодні дасть нам вижити для того, щоб ми зробили нашу роботу і дочекалися того моменту, коли Московія помре, а Україна залишиться і буде сильною і квітнучою, такою, як ми її всі бажаємо бачити. Всім тихої ночі. Побачимось.
Спокійної ночі всім, хай щастить.
Так. Так.